Так, пан Андрій питає, старий єврейський двохповерховий будинок із цегли. Підвал цегляний закритий, у ньому вода прохолодна, утворюється конденсат на плитці, перший поверх, які рішення найкраще? Значить, пане Андрію, для того, щоб надати вам рішення, треба зробити обстеження вашого об'єкту, виявити причини появи води, а потім джерело води, а потім вже приймати рішення. Розумієте? Тому що конденсат – це наслідки. Перше, вам треба дослідити, яка вологість всіх конструкцій вашого підвалу. Це стіни, підлога, стеля, виявити місця протечки, зволоження і так далі. Тому що чим вища вологість повітря, тим більше випадає конденсату, тим нижча температура утворення конденсату. Це фізика. Друге – це вентиляція. Треба перевірити, правильно ли вона у вас сформована, і вентиляція підвалу у нас є окреме відео. Я там на це акцентував увагу, що якщо у вас потрапляє в приміщення вологе повітря, тепле вологе повітря, а приміщення холодне, то це дійсно призводить до утворення конденсату, тому що стіни та холодні. Тому наступне – це вентиляція. Наскільки вона правильно у вас сформована, працює, не працює. Третій момент – це теплоємкість. Так. Справа у тому, що якщо підвал має високу теплоємкість, високу інерційність, тобто тепле повітря, коли потрапляє в підвал, воно не може нагріти стіни, вони постійно холодні. І оцей холод, забираючи енергію теплого повітря, утворює конденсат. І тому, коли я розповідаю про будинки, котрі будуються нижче рівня землі, тобто це підвали, я завжди звертаю увагу на те, що підвал треба утеплювати. Не з точки зору енергозбереження, а з точки зору зменшення теплоємкості, теплозасвоєння, для того, щоб температура стін була вище, для того, щоб зменшити кількість конденсату. Тобто ви бачите, що у нас три направлення, і по всіх трьох направленнях треба зробити дослідження вашого підвалу. Плюс не забувайте, що може бути комплекс, тобто не працює вентиляція, немає гідроізоляції, перезволожене повітря, конденсація, немає утеплення, висока інерційність, не працює вентиляція або висока інерційність, тому що немає гідроізоляції, стіни мокрі. Все це треба вирішувати в комплексі. Іншого підходу немає. В залежності від того, яке джерело вологи, присутнє воно або відсутнє, тоді вже приймається остаточне рішення, що ми робимо. Але спочатку треба устранити причини появи зайвої вологи, якщо вона є. Дякую за це питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.